Звісно, в Карифурі менше риби, чим в Ашані. От я буду в Ашані, я тобі зніму. Хорошо, там, звісно, стелажі шалені. Ну от, дивися, що по чому. 9, 10, 10, 15, 20. А, що тут у нас? 6, 5, 12, 5, 15, 20, 20 євро креветочки кілограм. Мідії 3 євро упаковочка. Ну, це таке. Ну, тут, звісно, не невеликий вибір. А от, бачиш, мальчик стоїть, чистить. А от, це обов'язково треба випустити кишки, тому що вони з кишками не продають рибку. Угу. Ну, це таке. Коротше, не очень. Буду в Ашані, потім тобі зніму більше.